Проводимо тренування підрозділу вертольотників. Займаються льотчики, інженерно-технічний склад та підрозділ групи бойового управління. Хлопці нещодавно повернулися з ротації та виконували завдання на сході нашої держави. Вони передають бойовий досвід молодим льотчикам. Наші хлопці дуже мотивовані, готові до виконання завдань і продовжують свою підготовку задля того, щоб бити ворога з повітря.